Привіт, футболмани та християни! Офсайд знову на лед екранах, а це в свою чергу означає, що на найближчих 8 хвилин ми з головою стрибаємо в новини Християнської футбольної ліги. Тому вже по традиції робимо щотижневий донат на ЗСУ будь-який з перевірених фондів. Я, до речі, особисто донатю Притулі або Стерненку. Миємо собі полуницю з черешнею і починаємо! Як завжди, стартуємо з вищої ліги. В стартовому матчі Кусто Агро перемогли Віндрайверс Тім 4-2, Благодать з мінімальним рахунком 0-1 поступилась Інтерагро Тех. Третій матч між Юрія Фарм та Гедеоном був досить очікуваним, адже обидві команди борються за лідерську четвірку, але незважаючи на велику кількість голів, якось наднапруженого футболу, на жаль, не вийшло. Першим номером грали гедеонівці, вони старалися максимально продуктивно відпрацьовувати у нападі та за потреби повертатися усіма силами назад. Фармацевти ж грали від захисту, створюючи меншу кількість гостроти попереду. Це призвело ще у першому таймі до впевненої переваги бойового Янгола 2-0. В другій половині дещо підтягнулися і Юрія Фарм, забивши 3 голи, але пропустили 4 реалізації. 6-3 і Гедеон наразі займає друге проміжне місце турнірної таблиці. Ну що, вітаю із перемогою над принциповим суперником Юрія Фарм. Досить з великим рахунком ви перемогли. Як вдалося отримати впевнену перемогу та що стало запорукою цього?
Бажання всієї нашої команди. Дякую нашій команді за таку гру, за ті моменти, які я забив всі, за гольові паси. Дякую команді суперників. Дуже була гра напружена. А так все добре. Дякую Збройним силам України за можливість грати в футбол. Слава Україні!
Ну і хідлайнером ігрового дня стала зустріч Яско та Ріар Тафто. Це однозначно був сенсаційний поєдинок, який змінює порядок сил у турнірній таблиці. З перших хвилин команди грали нарівно та непоступливо, але з кожною миттєвостю все агресивніше та динамічніше себе проявляли атакувальні редути автомобілістів. Першими ластівками були голи Рибачука, Салія та Рябоконя, які облили холодним душем нафтовиків, що все ж оговтались та відіграли два голи до перерви. В другому таймі баланс сил зберігся, продовжувалися ударні перестрілки, і у висновку Рибачук та компанія дожали та обіграли непоступливого суперника 6-4.
І до турнірної таблиці Яско зміщується на третє місце, але має ще гру в запасі, відстаючи від Гедеона всього на 1 бал. Інтер лідирує, а четверте проміжне місце наразі закріплює Арі Арт Авто. Продовжуємо першою лігою. Тут можна сказати, що всі матчі були гарячими та непередбачуваними. Вже перша гра між Аяксом та Полум'ям, дай Боже, запалила публіку і створила справжній фурор. Полум'яні хлопці явно намацали якийсь свій вайб в останніх двобоях і на зарубу з лідером виходили заряджені по максимуму. Це відчувалося на всіх сегментах та лініях їхньої тактики, що так і волала про амбіції перемогти. Вже до перерви Пасіченко та компанія вели 3-0, а в другій половині, переключившись на оборону та утримання м'яча, продовжували гнути свою лінію. Стримування Аяксу вдалося, хоча й не без втрат. Голландці відіграли один м'яч. Варто зазначити, що і полум'яні анулювали його своїм голом. 1-4, Полум'я заробляє 3 бали до копилки. Дуже потрібна для вас перемога з принциповим суперником. А як вдалося з таким рахунком немаленьким, скажімо так, перемогти от Аякс, який на першому місці зараз іде?
Та для нашої команди дійсно це були важливих три очки. Гра була, як ви бачили, непроста, складна. І насправді, напевно, рахунок не по грі, бо і суперник, дякую йому за гру, дуже багато атакував. Особливо другий тайм гра була напружена. Тож хочу подякувати нашій команді, що виклалися, що перемогли команді супернику. Ну і, звичайно, подякувати нашим ЗСУ за те, що вони нас обороняють, і Україна переможе. Дякую.
Далі розкажемо про матч Десни та Бухтауна. В цьому поєдинку нічого сенсаційного не відбулося. Десняни впевнено перемогли суперника 3-0, але можна також і похвалити місто над Бугом за їхні старання. Незважаючи на величезну різницю в турнірній таблиці, вони виглядали достойно на фоні одного з лідерів і дали хороший бій, довівши, що не потрібно до них відноситися легковажно будь-кому з майбутніх опонентів. Десна ж після цього матчу вже на 2 очки випереджає Аякс і вискакує на перше місце. В цей день також в першій лізі Барбершоп розійшовся нічиєю з Атлетиком 20-11 2-2. Аграрій мінімально перебігує Епіцентр 4-3. Відповідно, турнірка зараз на ваших екранах. Якщо ми про першу трійку вже сказали, то четверта позиція якраз таки в світлі останніх подій переходить до Аграрія, у якого 13 очок в активі.
І нарешті розповімо вам про другу лігу, яка в першу чергу здивувала сенсаційним поєдинком команди «Ми вінничани» та «Незламні». Практично всі прогнозисти зважили всі статистичні дані і поставили на команду організаторів, які до цього були на першій позиції. Але зате ми й любимо другу лігу, що вона є непередбачуваною та не керується в більшій мірі жодною логікою. Стосовно гри, то почалася вона з реалізації вінничан. Далі пішли жорсткі перипетії, боротьба, де пальму першості я б не віддав ні одним, ні іншим, адже моментів було достатньо в обох візаві. Але тут хочеться зауважити, що дійсно крутезно відіграв голкіпер новачків ХФЛ. В другому ж таймі заруба продовжилася. Команда Володимира Дмитрієнка знову забиває і подвоює рахунок. Під завісу гри незламні відігрують один гол, але цього було недостатньо. Ми, вінничани, все ж таки втримали хитку перевагу та виграли 1-2.
Хочу привітати із перемогою 2-1, бойова така перемога над лідером. Ніхто не очікував, а ви це зробили. Як вдалося це зробити?
Дякую. Ну, по-перше, хотілося дати реванш за перший круг. Ну і як показує тоді практика, в футбол грають не тільки ноги, а й дух, налаштування, спокій, без лишніх якихось пихань один одному, коли футбол грає команда, а не один гравець. Тому вдалося щось налаштувати, щось трохи краще десь зробити, вийти з кращим бойовим духом. І нарешті нам ця перемога далась, хоч вже була одна перемога, але ця дуже очікувана. Тому
Є у вас в команді такий хлопець Вова Дмитрієнко. Сьогодні він не прийшов, може, якраз це стало запорукою вашої перемоги.
да. Бачимо, один раз ми вигравали, коли він був, хоч і статистика не в його користь, але я думаю, тут багато чого посприяло. Вову чекаємо з поверненням до нас назад.
Цікаво також за вашого лідера Горобчука, який зараз на травмі, що у нього, які новини, чи скоро повернеться на поле.
Бачите, без Горобчука теж і виграли. <laughs> Але Сашу дуже теж чекаємо швидко до нас. Надіємось, що це вже в наступну гру, тому наступні суперники наші ночувайте Саші Горобчука і Вови Дмитрієнка.
Та все ж по голосуванню матчем туру була зустріч двох претендентів на Голд-лігу Вінсіті та Куби. Сподівання від цієї гри були дійсно завищені, але забігаючи наперед, вони цих очікувань не виправдали. На старті зустрічі містяни забивають відносно швидкий м'яч, чим деморалізують суперника. Далі Куба здійснює кілька атак, що не досягають зазначеної цілі, хоча по своєму розвитку мітять на гол. Потому Вінсіті забиває другий м'яч і за подвійної переваги йде на перерву. У фінальному таймі сценарій першого, можна сказати, повторився. Багато нереалізованих атак у кубинців не конвертувалися в голи. Натомість вивірені точні набіги Сіті двічі досягли сітки воріт їх опонентів. 4-0 і Вінсіті зрівнюються в очковому доробку з незламними, займаючи друге місце турнірної таблиці.
У цей день також було зараховано технічну перемогу Вінфілду з командою Old City, і Фенікс мінімально переміг Арпал 1-0. Відповідно до результатів турнірної таблиці, вона виглядає, до речі, наступним чином. Маємо двох лідерів та дві команди, які наздоганяють. І також можна сказати, що Фенікс має ще всі шанси видряпатися до Голд Ліги.